Зима – ідеальний час для обрізки дерев. Саме в цей період рослини перебувають у стані спокою, що дозволяє безболісно видаляти зайві або пошкоджені гілки, не завдаючи шкоди дереву. Особливу увагу слід приділити фруктовим деревам – яблуням, грушам, сливам та іншим. Видаляючи сухі, старі чи хворі гілки, ми допомагаємо дереву витрачати сили на здоровий ріст і формуванню майбутнього врожаю.
Планова обрізка зимова йде вона. Основна задача, яка у нас, це щоб ми достигли просвітлення дерева, провітрювання основні, і оприділити у нас вегетативні гілочки від плодових почечок. Це саме основне, що ми повинні. І поділяються вона на санітарні, фітосанітарні йдуть обрізки. Як можна його присадити, щоб зручно було і добратися, і врожайчик у нас був тут компактно на місці.
Євген зазначив, що кожне дерево має свої особливості обрізки.
На прикладі цієї яблуньки, вона тут у нас жирувала дебела, і багато вегетативних паганів, жировики їх називають. Жировички, вона загущена, оце вони всі йдуть у нас вертикально. Нам треба добитися горизонтального скелету формування дерева. Оці всі вегетуючі на той рік чи зовсім убираємо, вони будуть силу у дерева забирати. Оце вегетація над почкою оставляємо. Оце по плодушечки вони залишаємо. Тут все, що вертикально, повністю зрізаємо його, убираємо. І таким чином всі. От над почками на той рік залишаємо. Це все викусуємо повністю над почками. Ще таке, щоб ми основне ще сухостой обов'язково убираємо.
Великі зрізи на деревах обов'язково слід обробити спеціальною сумішшю, що складається з вапна та мідного купоросу.
Для срезів у нас фітосанітарну обрізку робимо, коли величенькі у нас зрізи виходить, ми готуємо суміш. Це у нас вапно, мідний купорос. 2 столові ложечки, більше не треба. Вапно пушоночку используємо обов'язково. І невелика кількість. Якщо для обробки, ми багатенько сипемо водички сюди, а тут нам повинна, щоб як сметаночка у нас була. І оце нашою сумішу, яку ми приготували, ми замазуємо наші ранки. Чого воно трошки ліпше, ніж садовий вар? Бо нам задача підсушити і трошки залікувати.
Щоб воно і підсохло, і дало свою дію. Садовий вар теж непогана річ, але вона не так підсушує наші зрізики. Бажано в такому тубі брати. Гріємо в руки його. Він трошки у нас пливе, якщо це вже плюсова у нас температурка йде, хорошо, зручно їм працювати. І замазуємо теж наші зрізики. Всі таким чином. Рівненько.
Починати обрізку потрібно з уже зрілих дерев, що приносять плоди. Молоді дерева потрібно обрізати наприкінці зими чи на початку весни. Найкращий для цього час – це період після сильних морозів, за умови, якщо температура не нижче -5. Зробивши зимову обрізку вчасно, ви не тільки подовжите життя своїх дерев, а й забезпечите собі гарний урожай на майбутнє. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини ПТРК.